Чи будуть за нас на нашій стороні воювати війська з блоку НАТО? Угу. Такого не буде, військ не буде, але залучення фахівців, причому таких дуже вузько направлених, або все, що стосується техніки, тяжкої техніки, або повітря, допомога звідти буде в вигляді людей, в вигляді військових, але то не армія. Ну, чого хоче досягти Росія? Смерті, розлому, біди, горя. Вони іншого нічого не вміють. Так, значить, чи це правда, ця інформація, по-перше, наскільки це правда і наскільки це буде результативно для Оркостану? <clears throat> Ні, ну нехай витрачають гроші, все правильно, нехай скуповують телеграм-канали, але ви знаєте, наша влада з самознищенням, вона і сама дуже добре справляється. Якщо що. Чи дійсно текст звернення такий є? Текст звернення є, причому він колективний, але на ньому не буде підпису або підписів достатніх. Чи відбудуться вибори президента в нашій країні? Точно така історія, яка була в нас і минулого року щодо виборів. Як ну, самих виборів я не бачу так, щоб все було так, як має бути. Але продовження терміну, а тоді різкий уход, я маю на увазі президента, отакий я бачу й досі.
Застосування ядерки. На своїй території, так. Будь ласка, ми за. Хірячте там, навіть не сумнівайтеся. Все одно ви до людей відноситесь як до м'яса. Яка різниця, де їх будуть пакувати? Під атомною станцією чи тут у нас під Авдіївкою? Нещодавно, декілька днів тому, я вам казала, що Оркостан дуже сильно розраховує на допомогу якогось партнера, дуже великого і дуже могутнього. Але цей партнер так його підставить, що жопа горітиме дуже довго. Нехай це буде Китай. Чи може бути цей стіл переговорів? Звідусіль ми будемо з вами чути про перемовини, так, таким чи іншим чином, але це не про те, що так треба робити, а це про те, що так зараз іде. І ми з вами бачили десь вже місяць або два, що весна, то вони будуть лупашити нас тільки для того, щоб трошки нас підштовхнути до переговорів. Чи може Юлія Навальна влаштувати переворот на болотах? Навальна щось влаштує там цікаве. Вона не влаштує, вона дасть цьому поштовх. І там вже все піде сніжним комом. Найближчі події там на болотах. Перше, мені здається, що дядюшка Ленін скоро встане і піде. На його місце займе інший дідушка. І нова влада. Чекаємо, нехай так і буде.